Нас часто питають, хто здатен скинути Арестовича з п'єдесталу найкращих прогнозистів? Відповідаємо – українські бойові тарологи.
Пані Людмила, ви у нас як екстрасенс, ясновидець, таролог, людина, яка знає більше, ніж інші, і може нам пояснити?
У нас буде мир конкретно в серпні місяці.
З початком повномасштабного вторгнення український Ютуб почав нагадувати кастинг-рум битви екстрасенсів. Його заполонили ворожки, конспірологи, астрологи, тарологи та інші ологи, які в своїх відео охоче дають відповіді на популярні питання типу «коли закінчиться війна», «коли ударять по Кримському мосту» та в якій половинці дупи Путіна росте саркома.
Самих бойових дій виражених їх не буде. Але оця карта хитрого ходу каже, що буде долітати, куди буде попадати.
Звісно, раніше ми б охоче пройшлись напалмом жартів різного рівня пласкості по помилковому уявленню, що шматки картону з малюнками можуть прогнозувати майбутнє. Але зараз, коли через війну звичний стан речей руйнується, контроль над власним життям і безпекою вислизає з рук, а стрес щодня катає на пекельних гойдалках, бажання людей знайти заспокоєння будь-у чому, в тому числі у магічному мисленні, для нас абсолютно зрозуміле. Серйозно, без сарказму.
Це йде карта, яка каже, що взагалі українці зараз дуже щасливчики великі.
Так.
Тобто зараз така енергія, сила з нашої армії, що вона реально, в неї все відбувається дуже правильно. Ми бачимо, що у неї що на голові? Вінок.
Так.
Україночка. Все буде добре.
Більше того, по суті, ніякої різниці між мольфаркою у дванадцятому поколінні, яка ворожить за плямами на шпалерах, та умовним Ждановим чи Арестовичем, немає. Люди слухають їх, щоб заспокоїтись та здобути хоч якусь впевненість у майбутньому.
Єдина відмінність, що тарологи підкріплюють свої прогнози хоча б картами.
Вже ми бачимо, що починається нова енергія. Карта правосуддя випадає біля того. Це каже про те, що вже будуть е, відбуватися дії, які будуть ставити цю русню на свої місця.
До речі, у росіян теж є тарологи. І суспільний запит на те, щоб карти сказали, коли знімуть санкції і коли повернеться труна з сином псковським десантником.
Россия э, одерживает победу, да, это уже доказательно. Но здесь еще э, будут проблемы вот до самой весны.
А те, що російські тарологи віщують свою перемогу, пояснюється тим, що в Росії не лише військові використовують застарілі карти радянських часів. Сучасні, високотехнологічні карти Таро, доправлені за ленд-лізом, кажуть, що...
В нас є всі інструменти, Ми, ми їх витягнемо, ми почнемо, ми почнемо їх застосовувати і обов'язково виграємо. В нас немає варіантів.
Якщо ж ви вже зовсім скептик та поборник критичного мислення, то дивіться тарологів з нейтральної сторони. Наприклад, що прогнозують тарологи Молдови чи Португалії.
Российские тарологи и украинские тарологи все пророчат победу. Только российские России, украинские Украине. И что дальше? Как понимать, врут ли карты Таро, шарлатаны ли все или не все?
Тож ми абсолютно не проти того, що люди дивляться тарологів, аби зазирнути у майбутнє. Просто прикро, що люди, на жаль, забувають про золотий стандарт передбачень. Використовуйте передбачення, верифіковані як мінімум з двох, а ще краще з трьох незалежних ясновидських джерел. Наприклад, з пророцтв Нострадамуса.
Але що ж казав Нострадамус про Україну?
У п'ятому катрені восьмої центурії Нострадамус чітко писав про напад Росії на Україну. З Гіпербореї прийде божевільний король і проштрикне обладунки, опустить кривавий батіг по третьому дзвону у храмі камінному, і увійде в серпанку жрець, щоб мечі освятити, і здригнеться земля, закипить океан, і священна лисиця повторить від Господа: тут заблудшим місяць не сяє.
А, це тупо про нас!
І, до речі, чому це раптом всі забули про Вангу? Як можна її ігнорувати? Вона ж передбачила усе, навіть одяг, в якому я сьогодні записую блог.
Що ж казала Ванга з приводу України у дві тисячі двадцять другому році?
Ось що, до речі, Ванга пророкувала про Україну. Україна – це супер! Україна – це супер-пупер! У українців найбільші у світі піструни і найкрасивіші груди. І знімуть вони слугу народу, і буде воно на Нетфлікс. Істину вам речу.
Люди! Украинцы! Кто-то не уехал, выходите! Люди!
Якщо Ванга і Нострадамус для вас вже пройдений етап, можна залучити інші цікаві способи – скатомантію, тобто ворожіння на фекаліях, електромантію за допомогою півнів, чи рампологію і дізнаватися майбутнє людей за формою їхніх сідниць.
A blind German psychic has claimed he can read people's futures by feeling their naked buttocks.
Сліпий німецький екстрасенс заявив, що може читати майбутнє людей, відчуваючи їхні оголені сідниці.
Clairvoyant Alf Butt, thirty-nine, claims that a person's buttocks display lines like those on the palm of a hand, which can be read to reveal much about their character and destiny.
Він каже, що на сідницях є лінії, як і на долонях, які можуть багато сказати про характер людини та її долю.
Взагалі, пророкувати майбутнє можна у будь-який спосіб. Види ворожіння – це як жанри електронної музики або категорії на Pornhub. Існує все, що хочеш. Наприклад, ворожіння на інсайдах. Беремо телеграм-канал і читаємо прогноз, змінюючи кожне слово на антонім. Якщо потім ні оригінальна версія, ні протилежна не виправдались, значить в наступному році вродять сливи.
Чи ворожіння на випусках телебачення Торонто.
Вмикаєш старі випуски нашого шоу і шукаєш майбутнє у візерунках Майклової краватки.
Я ж, блядь, тут не якусь хуйньою займаюсь. Я теж хочу це записати.
Але моє улюблене передбачення на вирваному волоссі. Рвемо на голові волосся, підпалюємо і крізь дим дивимось нове інтерв'ю Тараса Чмута.
Дуже специфічні вироби специфічних постачальників, які йдуть в специфічні контори, які знаходяться на острові.
І нарешті кардинально новий, суперпрогресивний спосіб дізнаватись майбутнє – ворожіння по часу. Сидиш і чекаєш потрібну кількість часу і бачиш майбутнє власними очима.
Чи буде наступ з Білорусі? Давайте так подивимося.
Ситуація зависне, там не буде наступу.
Прогнози Арестовича, ворожіння, шаманські практики – неважливо, як саме ви намагаєтесь заспокоїтись. Важливо, щоб ви не забували, що наше майбутнє твориться руками наших захисників, волонтерів та всіх, хто наближає перемогу України просто зараз. Тож найнадійніший спосіб ворожіння – це ворожіння на донатах для зе ес у. Це я вам як світовий двохсотий кажу. А тепер коротке передбачення від штатного таролога та екстрасенса і вашого улюбленця Світовида. Ви поставите лайк під цим відео, ви підпишетесь на канал, ну а русні – пізда.